Всім вітання, ми з України. Дівчатка, прийшла та пора, коли ми висаджуємо, сіємо, черенкуємо, робимо якісь експерименти для себе. І сьогодні я вирішила теж зробити експеримент. Я нарізала ось таких чудових черенків з лаванди і буду їх черенкувати. Для цього я взяла е, ємкість, не ємкість, а касету. В касету набрала торф. Тепер, дівчатка, на, нарізала черенків, забрала листя з череночків, намагалася брати верхню частину, щоб не задерев'яніло, е, стовбур був не задерев'янівший, тому що якщо він вже гарно задерев'янівший, то коріння він не пустить. Тепер що я роблю, дівчатка? А далі все дуже просто. Далі ми набираємо торф, проливаємо, вмокаємо у водичку кінчик і у корнівін, для того, щоб краще наша, наша лаванда пустила корінці і швидше. І ось таким способом черенкуємо лаванду. А чому би і не спробувати, правда, дівчатка? Це, звичайно, <laughs> таке, знаєте, експерименти мої, бо її черенкують, так, але не так, як придумала собі я. Але я вирішила, що попробуємо. Нічого страшного не буде. А як я почеренкувала восени деякі, там пару гілочок, на результати ми подивимося більш, коли вже потепліше, можна буде відкрити баночку і там подивимося на результати мого черенкування осіннього під банку. Ніби як, ніби як ми черенкуємо троянди. Так я зробила. Так, ну що, дивіться, дівчатка, щоб вас не затримувати, я продовжую свої череночки висаджувати. Далі, що ми робимо? Уже земля в нас пролита, далі ми робимо тепличку і ставимо в тепле місце на, е, соняш... е, на віконечко. І чекаємо з нетерпінням, що у нас щось вийде. Всім бажаю мирного неба і всього найкращого. До зустрічі!